Вітаю! На обзорі монетка України 1992 року 50 копійок з браком поворот, і монетка має крупний гурт. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, внизу дата, по боках листя каштану та колосся пшениці. Гурт, як бачимо, крупний, 7 насічок. І при повороті ми бачимо реверс монети зміщений на 10-15 градусів, можливо до 20, а можливо навіть і до 30. Напис по центру 50 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. На сьогоднішній день ціна на такого типу монеток стартує від 1-2 доларів і закінчується договірними цінами. Найціннішим є поворот у 180 градусів. Ціна на нього договірна і за деякі екземпляри монет перевищує 500, навіть 1000 доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.